Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Сьогодні до вашої уваги, можливо, найкрутіший в історії Ultimate Team онлайн кубок, тому що нагороди, які тут є, круті, ліміти по матчах, із 36 тут треба виграти 30, щоб позакривати найкрутіші нагороди і все забрати. Ну і умови по збірці складу, які заставляють тебе подумати, кого вибрати, ну і загалом зіграти з карточками, з якими тебе просто так не грав. Єдиний великий мінус для мене і, можливо, для когось із вас теж, там, де для когось це плюс. Карта, яка дається за 30 рівень. Майкон, який по статах, плейстайлах, по всьому реально круто виглядає, потенційно один з найкращих правих беків у грі. Але це товариш Російської Федерації, який відносно недавно туди їздив на благодійний матч, тому такий грати в моїй команді не може. Був би там якийсь інший правий бек, то взагалі було б все супер, а так, ну, що поробиш. І ось такий Мар'ян Швед, колись гравець львівських Карпат, син Василя Шведа, чию гру на початку 2000-х у тих же львівських Карпатах я теж застав. Тут є така хімія, знаєте, чи не найцінніший гравець у цій команді, так званий MVP, тому що він наш, розумієте? 74-й рейтинг, тут така еволюція була скажена, що з поганих стат і зірочок, і плейстайлів, і всього, що тільки можна, я зробив ось таку цукерочку, 94-й дриблінг, 5 на фінтах, ось такий швед, плейстайлів, правда, тут малувато, але 25 голів, 11 асистів за 45 матчів. До речі, у перших 12 матчах я здобув 10 перемог, тобто нормально йдемо, потенційно на 30. Після того я там ще перекрутив деякі позиції в складі, які не задовільняли, вже серйозніше підійшов. І зараз ось із цією командою взявся до діла. І до вашої уваги хайлайти найцікавіших, найзапальніших матчів, які там, повірте, були. Який стадіон цікавий, з олімпійською доріжкою. Ух ти. Я б став і Гвардіол. О-о. Ну от і зіграв. Ну тайм пройшов, і що маємо? Та я в шоці, не можу забити тому Діого Коста чи Да Коста, хто там такий в воротах. Він все сейвить. Ой, срака. Це буде сьогоднішня перша поразка, я бачу. Часу, напевно, не вистачить. Хоча моменти були, можуть ще бути, але цей матч пішов не туди. Ні. Фух. Он. І тут офсайд, ну.
Давай, давай, біжи. Біжи. Добре. Один є. Ще є час. Онсайд. Фух, бляха, чо так довго, Бейл? Я в шоці. Ні. Я в шоці, знов той Коста. Гол! Ха-ха-ха! Мар'ян Швед! Мар'ян Швед! What a finish! Come back! Ми в екстра таймах, Мар'ян! Вау! Давав пас, вийшов гол. Та той Коста, я вам кажу, такий найкращий кіпер цього кубка. Коста! То з Порту Коста, звідки Коста? Потім гляну. Та швидше! О, Моліна! Гранде Моліна! Ну це вже мав бути гол! Не буде пенальті! Овайран! Один гол в кінцівці основного часу від шведа. І Овайран. Один забив Мар'ян, а другий Овайран. Молодці, браво, команда. Камбек. Дотягнули без пенальті. Чудово, але ще kickoff треба спіймати. Kickoff ще пронесеться. Ху, ви то бачили? Хто зна, що би було ще після того відскоку, хто б добіг до того м'яча, Торрес, Люкеба чи мій кіпер. Але час вийшов, бо час там летить дуже швидко в цьому режимі. 4, 2, 1, 3. Не бачимо склад. Онсайд? Добре, добре, зайшло такий удар якийсь дивний, ніжний. Гол є. Курва! Та це просто, ну як так? Давай, давай, давай! Молодець, Кройфі. Люкеба щось нестабільний. Кунде золотий, але на скриптах. То Люкеба один раз грає, один раз не грає. Онсайд. Бейл. Дотичок! Боже мій! Бляха, понабирали по оголошеннях тих чудаків на перехопленнях. Та як? А! Боже, який крінж, ну що це за голи залітають в мої ворота?
Пен, червоно. Подвійне покарання, будь ласка. Дай йому, реф. Дай. А, пробачила. Фух, Кройфі, добре. Ну, треба закривати той матч. Фух, ризиковано. Гол. Добре. Найн. Тут я погано зіграв. Браво, команда! Нестабільне в нього перехоплення. Ого, той Савіч у воротах Тюрам. Цікавий склад тут намучений. Оф, ні. Онсайд. Ой, лінія захисту. То не лінія захисту, то лінія дурників. 0-2 за третину першого тайму. Ну, добре, що хоч часу є багато на відігратися. Один є, Овейран, окей. І Мар'ян Швед. Але який пас Овейрана? Nice. Просто кіпера нема. Ну. Ну то це кіпер, я розумію. Оце є кіпер. Де мені такого взяти? Розкуплені ті всі французи. Мені здається, за купу матчів мій кіпер може один сейв зробив. О. Nice. Гарет Бейл. 4-4, добре. О, ло-ло-ло. Добре. І. Nice. 5-4. Я вперше попереду в цьому матчі. То, бляха, оце блок, оце є playstyle на блок, щоб ви розуміли. Падло. Нормально. 5 забили, заб'ємо ще 2. Завдання не пропустити. І. Отак.
Yes! Кунде! Ха-ха-ха! Центрбек зробив це! Зробив те, що дуже часто робить Рафаель Варан в моїй основі, бо в нього там чудові стати на ударах. Але в Кунде удар, я не знаю, який тренер тут. Тренер схожий чомусь на Макрона. Тренер, іди з Трампом домовляйся. І перемога Йоган Кройф. Плюс 2. Ми не маємо права відпустити. Як я казав, два ще заб'ємо, головне не пропустити. І ось ми тут. Ось ми тут, де два забито. Щоб вже й суперник не сумнівався, що то кінець. Щоб вже не було в нього сумнівів таких. Гарет Бейл. Bye-bye. І тепер ми просто поставимо класного кіпера, а Дуглас Аугусто якось собі впорається на двійці. Ось такий план. Ходи, Ареола. Nine. Опа, опа, опа. Кройфі! Молодець. Опа. Опа. Добре. Fuck. Та то срака. Ну забей. Yes! Come on! На 49-й хвилині. Nice. Ну, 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 ну. Nice. Ну, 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 ну. Nice, ну, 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 курва! Nice, нарешті. Ну, скільки можна? Це має бути офсайд, будь ласка. Ареола, ти так просто мого кіпера так не візьмеш. Але що ми таке провалюємо в захисті? Вирішуй. Йоган Кройф. У всіх 12 матчах цього разу вдалося перемогти, і загалом я набрав 22 перемоги у 24 поєдинках. Забрав поки що Едегора, а паки я відкрию іншим разом, якось коли вже все разом накопичиться, буде такий невеличкий підсумковий pack opening. Ну а як грається Ліга Чемпіонська карта Едегора, я одразу пішов перевірити у Play-Off Champions, тож до вашої уваги найкращі моменти за участю норвежця. Наскільки вони схожими зробили Едегора, Собослая і Ольмо? Ну як от просто Три брати по статах. 5 на фінтах, 4 на неробочій нозі. Жодного плейстайла на удари. Ну, трівелка. Дивно, до речі, що трівелу загнали у фізичні плейстайли. Win or draw! О, нічия нам підходить! Нічия нам підходить, погляньте, зазвичай ж була перемога в першому матчі. А тут нічия підходить чудово. Едегор я дам Хантера. Нехай біжить в атаку, а в захисті йому і так тих стат вистачить, щоб якщо що трошечки підіграти. Чисто Зізу style на цій позиції він в мене теж був на Хантері. Окей. Едегор. Ну, такий досить технічний, що то суперник не грає. А якщо finesse shot все-таки? Касільяс. Едегор! Касільяс, ефектний сейв. Едегор забрав. Трівелку! Уф, ніби класно летіло, але повз ворота. Едегор! Та бляха, щось ці трівелки летять з серединки повз ворота. А таку пасулю. Гарно, Едегор. Ага. Ох, як трівелкою гарно пас дає Едегор. Ух. Едегор, хороший удар. Едегор виконав і м'яч у воротах, молодець. Молодець, делікатно. А якщо під трівелку. Отаку. Касільяс. Отаку от! Едегор з пасулькою і Сон не пробачає. Опа. Ну, це асист від Едегора має бути, бо Сон не пробачить, як і Доку. Хороший удар, Едегор. Ну, от десь от на лінії штрафного майданчика він вже стає дуже небезпечним з ударами. Дуже. Але трохи далі, поки от не вдалося закинути. Едегор! Тут, бляха, як не одне, то друге. То сили не вистачить, то таймінг не спіймає зелений. А тепер з розгону пішла, йому не треба збавляти швидкість. Як біжить на R2, так і на R2. І от тоді воно так летить, як я хочу бачити. Хороший удар. Бачите, на швидкості одразу. Бенг! Оце так. Оу, фау, коли він встиг? Коли він встиг? Я не відчув стільки, що він натовп. 4 голи і 3 асисти. Ти дивись, то суперники щось дуже розвалилися в тому плей-офф, я вам кажу. Ну, якщо порівнювати з Зіданом 94-м, я за Зізу, взагалі без сумнівів. Тому що Зізу Деф 85, він ще частіше допомагає цим двом захищатися. Ну і в нього ще п'ята на вікфуті, магія Зізу, плюс з лінками теж веселіше, розумієте. Ну і якщо в атаку його гнати, L1 пас, то Зізу на масі може ще протиснути, поштовхатись, поборотися. Едегор так не зробить. Але він трохи швидше на м'ячі. Та й загалом ніченький такий. Грати можна, плюс карта динамічна, карта Ліги чемпіонів, дизайн. Фоточка така, може рости. Цікаво, як untrade, взагалі не бачу, чому тут бути незадоволеним. Коротше, Зідан 94 буде краще, ніж ця карта, але якщо у вас в когось Зідана не було по еволюції, а він там залишився 90-м, ну то я думаю, Едегор таки точно має бути веселіший, ніж простий Зідан. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.